І, ребятки, всім привітки! Ви на каналі Даринка Равко. І сьогодні я вам засніму всякі новорічні локації. Локації будуть в мене вдома, як я сама робила. І на вулиці, там не можна і зустріти ці локації. Але для початку хочу вам сказати, заходьте в мій канал, в дописи мого каналу, і там є QR-код на мій телеграм-канал. Підписуйтеся на нього, бо там все дуже-дуже сильно цікаво. І підписуйтесь на цей канал та ставте лайки, хто ще не підписаний. А ми починаємо! Перша у нас локація — це ось так. Можна зробити ось таку, ну, типу фоточку, як сидить хтось, типу, якийсь красивий скин взяти на дивані і дивиться телевізор. Та ще можна зробити ось таку фотку. Дуже красиво. Та ще ось тут можна зробити ось таку фотку, мені дуже сильно також подобається. Та ще можна зробити ось таку фотку. Дуже красиво, мені також подобається. Мені отут всі, які я вам вибрала, дуже подобаються. Тому можу всім радити. Далі можна буде зробити таку фотку біля такого зимнього такого телевізора. Дуже красиво виходить. Та ще можна зробити ось таку фотку. Також красиво. Ще можна зробити якусь ось таку або ось таку фотку. Ще можна зробити ось таку фотку. Або ось таку. У цьому домі в мене йде поки що ремонт, в якому я це роблю, це мій дом, і в ньому в мене йде ремонт, тому він ще не дороблений. Та ще можна зробити ось таку фотку, там, де ти спиш у ось такій кроваті, також дуже красиво. Та ще можна зробити ось таку фотку, ось цей віночок я сама поставила і зробила. Тому ось так от. Та ще можна зробити ось таку фотку. Або ось таку. Красиво виходить також. Ну і, ребятки, на цьому у нас буде кінець. Якщо вам це відео залетить, то я зніму другу частину. Всім па-па!